Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати, спекти дуже смачне тісто, називається медове. Ну, для тістечка нам знадобиться зараз це є масло, сода, горіхи, лимонна цедра, ванільний цукор, яйця, борошно. 200 грам масла кімнатної температури, масло має бути, і 4 столових ложки меду. І зараз це я ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь, вогонь не сильний. І ви знаєте, буду потрішечки його масло розтоплювати. Аби ся розтопило масло з медом. Масло розтопилося. Додаю ванільний екстракт. Або 10 грам додаєте цукру ванільного. 2 чайних ложки соди. Знаєте, додаю в таке досить, досить, досить горяче. Починаю мішати. Зараз буде реакція. Чого взяла ось таку кастрюльку високу? Тому що зараз буде реакція, буде сода і шипіти, <laughs> підніматися догори. І файно мішаємо, тому що вона має погаситися з медом і з маслом. Мішаємо, мішаємо, не виключаємо. Содою не буде чути, головне, додавайте дуже хороший, дайте мед. Так все файно сода піднімає, ще треба, щоб колір трішечки помінявся, треба ще файно його мішати. Виключаю. Тепер треба остудити. Обов'язково, щоб було холодне. 4 яйця. Яйця треба буде дуже добре взбити. Які файні яйця. Знаєте, завжди яйця розбиваю на плоскій поверхності. Це правильно. Файна щіпка солі. Така файна, тому що тістечко буде велике. І взбиваємо. І поступово буду додавати цукор пудру. Трішечки додаю ванільного цукру. Воно вже є в тістечку, але я додаю ще. І поступово даю цукор пудру. 150 грам у мене цукрової пудри. І взбиваємо далі.
Остання пудра йде. Так, вся не пішла. Збиваємо. Бачите, як збити. Так мають бути дуже файно збиті яйця. Дуже. Мед із маслом у мене як карамель получилася. Бачите, ось така має бути консистенція. До цього я додаю яйця. І файно буду взбивати також. Ну, я, напевно, всі яйця додаю і буду вже змішувати. Все вишкрябуємо, ніч не лишаємо. Файно перемішую. І зараз будемо додавати борошно. Спочатку треба з'єднати яйця з маслом. Поступово додаю борошно. Борошна 270-300 грам, але це вже, ви розумієте, я додаю поступово. Можна вручну мішати, але краще міксером, щоб не були грудочки від борошна. Ось дивіться, яка в мене консистенція тіста. Не дуже густої. Ну, такої, як крем має бути. Додаю одну ложку молотих горіхів, вони придадуть свій смак. Навіть якщо так взяти, то дві. Дві ложечки. Цього буде достатньо. Можна і три, хто любить багато горіхів, ви додавайте і лимонну цедру. Також небагато, тільки жовте знімаємо, жовтий колір, білий залишаємо, тому що він дасть нам гіркоту. Дуже файно пахне. Якщо хто не любить лимон, не додавайте. У мене пергаментна бумага, папір пергаментний, і наливаємо в тепшу тісто. Будемо заливати, випрямляти. Файно тістечко розпрямляю. Ага. Або, знаєте, треба дуже рівненько його розпрямити. Чого? Тому що це як бісквіт іде, щоб не було на одній стороні більше, а на другій менше. Ви знаєте, я його випрямляю, є такий спосіб, отак от його випрямляти, але треба рушничок підставити. Ось так. 170 градусів, 15 хвилин. Не буду відкривати духовку зовсім, бо не можна.
Так, ставимо. Печеться 170 градусів 15 хвилин, а потім я буду збавляти на 130, ще на 5 хвилин буду залишати. Вибираю. Пройшло 15 хвилин. Готове. Готове. А тепер буду робити бісквіт. Він точно такий має бути не дуже великий, як у мене медове. Но тут уже я буду жовтки виділяти від білків. Це дуже треба обережно робити. Дивіться, щоб жовток не попав у білок, того що білки не зіб'ються. Дивіться, в мене 4 жовтка і 3 столових ложки цукру. І я це файно буду вимішувати. Файно вимішую. Тут у мене 30 грам горячої води. І поступово додаю і файно-файно вимішую. Але не знаю, чи я всю додам, тому що я буду дивитися, скільки мені треба. Можливо, навіть 20 грам буду додавати. Ну, води я додала 20 грам, може 25 десь так. Всю воду я не додала. Дивіться, як виросли жовтки, коли я збиваю з гарячою водою. Але то завжди треба мішати. Можете збивати міксером. Другий венчик у мене вже. Мій любимий венчик. Щипка солі. І вже вручну взбиваю білок. Без цукру. Треба на сніг його взбити, щоб він був такий пухнастий дуже. Додаю ще ванільний цукор. Тут у мене буде 5 грам, більше не потрібно. І борошно. 10 грам розпушувача. Додаю борошно. Ну, 4 столових ложки у мене борошна. На 4 яйця, може 5 треба буде. Знову ж таке, що борошно я перемішала <laughs> з яйцями і з жовтками. І зараз буду поступово додавати білок, але поступово. Ось так поступово буду додавати поки дві. Ось такі файні ложечки. І тихенько перемішую. Тут дуже треба тихенько, щоб не осів білок. Тут міксер ну ніяк не підійде, не ручний. Від країв мішаємо і до серединки. Ось так. Поступово. Ось дивіться, ще додала файні такі 2 ложки.
І тихенько перемішую. Ну, ви знаєте, цей бисквіт, це, ну, він це все вдає, він дуже файний такий. У мене ось моя кресна, вона була угорка, вона завжди ці бисквіти пекла так швидко, я ще дивилася, дитиною була. Боже, які вони смачні були. Різні начинки, різні крема, і варення, і просто, ви знаєте, тільки вспоминаю це все. То, що мама моя, вона не пекла бісквіти, вона один знала бісквіт, оце цей медовик, що зараз я зробила одну таку лопу. Вона не дуже висока, ця теж не буде дуже висока, мені треба буде її зложити, це буде дуже цікаво. Додаю останній білок і знову вимішую. Міксером не можна ніяк це вимішувати. Просто хочу сказати, що моя мамочка пекла тільки ото медове знала робити. Ми так чекали, коли вона нам то медове спече. Ми крема колотили з сестрою, все самі робили. Ну, так і навчилися. Спочатку ложками все їли, з ложками, того, що не вдавалося. Ну, ми маленькі були, що нам було там? 10 років, 8, сестра старша. Ну, але пробували. Вона також пече в мене. Тістечко дуже ніжне і виливаю. І це буде дуже-дуже цікаво. В духовку ставлю, духовка розігріта до 250 градусів, убавляю на 170 і, ну, ви знаєте, також хвилина 12-10. 13 хвилин пекла, вибираю. Ось дивіться. Фу, одинакові. Одинакові. Ось дивіться, суха шпажка. Все. Ставлю на вогонь 130 грам води, 3 столових ложки цукру, можна і 4. Так, і ванільний екстракт. Це у мене буде пропитка. Один пакет ванільного цукру. І буду це все зараз розтоплювати. Я варю його. Треба, щоб воно википіло. Ось дивіться, так має кипіти файно. І треба, щоб википіла вода трішечки, щоб було таке, знаєте, як сиропчик такої мало густоватої. Виключаю. 15 хвилин у мене сироп варився. Вода википіла, ну, не багато, але википіла грам 20, може десь так. 2 столових ложки руму або коньяк. І також перемішую. Все. Остужаємо. Сироп готовий.
Роблю крем. Це буде сметана, вершки. Ну, вершки, ви знаєте, не менше, ніж 33%. І цукор пудра. Збиваємо вершки. Вершки холодні, з холодильника. Мають бути дуже холодні, щоб ся файно взбили. Вершки взбиваємо. Знаєте, вершки маю взбити вдвічі, щоб ще раз було стільки, як зараз. На великих оборотах дуже. Так, вершки я взбила, ну ще так не зовсім, і додаю цукор пудру. Поступово буду додавати, також збивати. Вже не на великих оборотах. Сметану додаю згущувач. Один пакетик. Ну, це натуральний згущувач. Я ним інколи користуюсь, але інколи. Взбиваю. А сметана густа, ось така. Бачите, я її взбила згущувачем. Сметана має бути 22%. Ну, може 20 буде, тоді треба буде 2 пакети додавати згущувача. Поступово буду додавати сметану і взбивати. Поступово. По 2-3 ложечки. Пів літра сметани. І взбиваємо. Так, ви знаєте, не взбиваємо, а перемішуємо. На зовсім маленьких оборотах. У нас вже і так все взбито. Додаємо вже остаток сметани. На маленьких оборотах, ну просто перемішуємо. Ну, достатньо навіть лопаткою перемішати, але вже міксер в руках, так що можна так. Пробуємо. Такий, знаєте, солодко-кислуватий, квасний такий, дуже файний. Коржі готові. Дивіться, один білий, один медовий. Я вже цей розрізала, виміряла, зараз будемо різати цей корж. Файні получилися коржі, правда, думала, чуть вище будуть, але треба було на одне яйце більше дати. Ми будемо розрізати. Цей я розрізала, от бачите, який він м'ягенький. Файний. І зараз буду другий розрізати. Лише поміряю, щоб мені було однаково. Так і розрізаю білий корж. Вони м'ягенькі, вони все файно ріжуть. Так що. І зараз будемо їх складувати. Ось дивіться. Бачите, які файні, пухнасті. Обрізаю края.
Щоб було рівненьке, гарненьке. Ось так. Роблю пропитку. Бачите, який сиропчик такий. Файний, так файно треба його пропитати. Смачно буде. Пропитую останній корж. І бачите, я коржі зложила один на другий. Це дуже добре, вони ще ліпше пропитають. Пропитки не шкодуйте, прямо ж можеш поливати, тому що воно в себе впитує. Ромку, коньяк. Крем розділила собі на 4 частини лопаткою і будемо вже намащувати. Розмащуємо. Не дуже треба на края мастити, бо буде ся мало придавлювати. Медовий корж. Ставимо. Малого треба притиснути. Чого так пішов мені? Ось так, добре. Його можна рівняти як хочете. Так, змащуємо. Другий корж. Бачите, як це швиденько робиться. Досить швидко це тістечко печеться. І досить швидко воно збирається. Білий корж. Божечко, який м'ягенький, <laughs> такий аж пропитка. Так, останній корж. Ось бачите, остатки крема, я просто його буду змащувати. Треба все попользувати. Крайчики, що я обрізала, цей же пергамент, де в мене піца, ось таку молотилочку беру. І пергамент не порветься, так що можна не переживати і треба подрібнити. Ось така ложечка горіхів. Небагато, можна більше. Не помішають горіхи. І зараз буду робити присипочку на тістечко. Присипаємо, руки чисті. <laughs> І отаку от присипочку робимо.
Рука буде трішечки важче, але воно буде гарно і смачно. Що, друзі, торт готовий. Гарний получився, високий. Зараз іде в холодильник до завтра. Завжди на ніч треба ставити торт, щоб він файно пропитався. Ну що, друзі, торт готовий. Дістаю з холодильника. Простояв цілу ніч. Будемо пробувати. Будемо його нарізати. Файний такий. Великий. Нарізаємо. Знаєте, коли торт нарізаєш і зразу вже чуєш, як ніж іде. Дивимося. Настільки м'ягенький, що я його ледве сюди поклала. Ну, і гарний. Такі слої, рівненькі. Ну що, друзі, торт вдався, мій експеримент вдався. Медово-бісквітний торт. Буду пробувати, ще не пробувала, але пробую біля вас. Божечко, який він м'ягенький. Який добрий. Не дуже рівно цей кусок у мене відрізався, ну то не біда. Але дуже, ви знаєте, в міру солодкий, чути іменно оці лопи медові, то, що я хотіла. Ну, бачите, люблю експериментувати, але потім дуже переживаю, що як це вдасть, але все це вдало мені. І ще з'їм кусочок, знаєте, не можу ся стримати, бо дуже файний. Дуже добрий. Просто свято в роті. Мягенький. Головне мені, що чути іменно медову лопу. То, що я хотіла, дуже хотіла. Сьогодні в мене подвійне свято, День Незалежності України і моє день народження. Так що миру нам всім, добра нам всім. Ви знаєте, добро переможе на всій нашій планеті. І хочу сказати вам, як завжди, будьте здорові, будьте щасливі, будьте мудрі. Мудрість – це дуже важливо для кожної людини. І слава Україні!